Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Нарешті вибралась до вас, була трохи зайнята і, чесно кажучи, не було часу ввечері, коли я приходила, була дуже втомлена, тому, зрозуміли. Ну, давайте подивимось ситуацію в Україні протягом листопада місяця 2024 року. Подивлюся знову ж таки на оракулі, на таро. Може, навіть візьму декілька колод. Ну, давайте почнемо. Отже, події в Україні в листопаді місяці 2024 року в контексті війни, в контексті російської агресії проти України. Дивимось, які події будуть протягом листопада місяця. Першу покажіть. Одразу перевернула. Так. Ну, буде не дуже добра новина, пов'язана із небезпечною ситуацією, яка буде, ну, скажімо так, міцність якої буде на волосині. Міцність опору цій ситуації буде на волосині. Тобто, ну, дивіться, вам показую, погана звістка, контрнаступ, ну, тобто спроба чинити опір. І буде на волосині. Тобто будуть якісь не дуже добрі новини, на жаль, пов'язані із нашою спробою, нашим прагненням, прагненням наших хлопців тримати ту оборону і прагненням відтісняти ворога. Прагненням відтісняти ворога. Буде якась така, на якомусь напрямкові буде ситуація, ну от що прямо от на волосині буде, на волосині така от патова ситуація. Але якийсь ключ виходу з цієї ситуації будуть шукати для того, щоб якось врятувати наших хлопців. Тобто буде от якась така дуже небезпечна, гостра ситуація з хлопцями.
От, відсіч будуть давати, шукають ключ, вибудовують нову стратегію відсічі або стримання тої агресії, для того, щоб наші хлопці були неушкодженими і змогли неушкодженими звідкись відійти. Я не знаю, про що це, але когось будуть рятувати, когось будуть витаскувати звідкись. Отак. Далі, покажіть другу подію листопада місяця для України. Так, ну, небезпеки, повітряні тривоги тривають, ракети, буде ракетна атака масована. І, знову ж таки, перемога в тому, що ми вистоїмо, але, можливо, вистоїмо без світла. Десь будуть перебої з електроенергією. Але наша перемога в тому, що ми дуже міцні, дуже сильні і <laughs> вижимаємо також в будь-яких умовах. Незламність, бачите? Наша незламність допомагає нам перемагати ту темряву, яка йде від Росії. <coughs> Бачите, правду кажу, мені аж горло запершило. Так, далі ще покажіть. Ну, на жаль, нам доведеться пережити масовану атаку ракетну. Можливо, навіть не одну. Так, ще покажіть третє, будь ласка. Маніпулювання. Там, я вам покажу. Атака з моря. Атака з моря, інформація, пастка на дні колоди. Ну, от, маніпулювання. Тримають, знаєте, якусь атака з моря, от дивіться, от вам показую. І карта інформації. І я думаю, що атака з моря — це знову може бути спроба ворога, ну, Північна Корея, Рашка, може ще там хтось, намагатися на нас вплинути в ментальному плані, маніпулювати нашою свідомістю, роблячи отакі якісь випробовування, які були. Тобто ми про це дізнаємося з інформаційних джерел, ЗМІ і так далі. Тобто, знову ж таки, знову ворог намагається маніпулювати нашим психоемоційним станом Подаючи нам інформацію, інформація може бути візуальна, може бути аудіальна, може бути написана, правильно? Тобто ми про це будемо дізнаватися і нас будуть лякати цим. Але ми маємо знати, що це маніпуляція ворога з метою досягти своїх успіхів. Ну, ой, але знову ж таки, тут може бути пастка. Небезпека в тому, що ми можемо попасти в пастку власних емоцій. А ну, маніпулювання. Давайте подивимося, що це за маніпулювання. Детально. Детально. Тут мова йдеться про Захід. Захід, карта Заходу, безіменна могила. Ну, карта Заходу, дивіться, по-перше, може бути захід України під прицілом, і це буде з метою налякати західні країни, європейські західні країни. Знову ж таки, треба бути обережним в плані того, що ворог може лякати нас, і його основна мета – налякати не тільки нас, а налякати Захід. Створити певне враження, певну ілюзію інформаційну. От як ми маніпулюємо Заходом. Ось так. І знаєте, от яка мені іде інформація або асоціація, карта, <coughs> вибачте, безіменна могила і Захід. Ворог буде говорити про те, що, знову, це слова ворога, України не існує, України не буде, і вас ніхто не захистить. Це він буде звертатися до Заходу. І Захід буде це боятися. Що скоро ми доберемося до вас, європейці. Це буде йти з боку Рашки. А чому? А тому, що через Захід, ви знаєте, що відбувається, через захід України. Тому ворог буде налякати передусім, буде лякати передусім західні країни, європейські. Ось так.
Це, на мою думку. Ну і ще покажіть, будь ласка, час. Карта часу, відплата. ДРГ. Ну, по-перше, світова підтримка буде. Буде світова підтримка. По-друге, питання часу, коли буде відплата, адже ДРГ, тобто наша розвідка, вона працює дуже вправно. І тому за все, що ворог протягом цього місяця може нам заподіяти, він відчує на своїй шкірі. Або шкурі, як правильно. Ну, ось так. Питання часу, коли буде реванш для нас проти ворога. Ну, ось так. Місяць буде такий складний, маніпулятивний з боку ворога для нас і для Заходу. Ворог буде намагатися зупинити Захід. Зупинити. Так, тепер давайте на Таро подивимось події. Події для України в листопаді місяці 2024 року. Давайте в плані війни, в плані загрози з боку ворога з повітря, на землі, що може відбуватися в Україні протягом листопада місяця. Так, королева жезлів пряма, перевернута двійка кубків і трійка мечів. Я вам так хочу сказати, знову якась дама може попасти в опалу, або дама може висловлювати речі, з якими ми будемо не погоджуватися, і те, що вона буде говорити, ну, стосовно війни, дуже вразить наше серце. Тобто ця дама нанесе нам удар в серце. Ми це не приймемо, це буде нам не до душі, скажімо так. Якась інформація буде, але інформація треба буде фільтрувати. Окрім того, в плані війни, що ще може бути? Бажання, наміри ворога підманути наше ППО в плані того, щоб не було збиття в повітрі, і нанести багато ударів по певним цілям.
Вода, електроенергія, газ. Знову під прицілом. Не поставляється вогняна енергія. Внаслідок цього не поставляється вода. Також це може стосуватися газу. Також може бути отруйна вода, неякісна вода, отруйна вода, яку не можна вживати. Або якась історія з рідиною. Рідина. Рідина. Отруєння води якесь може бути. Щось з повітря. В повітря відправляється, а потім з повітря воно падає. Не знаю, що це. Якби іде вверх в повітря, а потім воно опускається вниз. Осідає на воді. Осідає. Навіть тут, дивіться, серце і тут краплі. Краплі. Воно або у вигляді опадів падає. От нібито, знаєте, щось запуляється, а потім воно падає. Запуляється, збивається, падає. Оці всі рештки тих токсичних речовин. Тому це зроблено цілеспрямовано. Тому треба буде бути пильними, дуже пильними. Дуже багато цінних природних ресурсів може пропасти. В плані того, що вони будуть непридатними до вживання. Отак от. Так, далі покажіть нам щось. Якісь токсичні опади, от щось таке, токсичні опади внаслідок того, що хтось щось, ну, можливо, це продукти спалювання оцих, те, що будуть на нас запускати, щось таке нове. І воно буде дуже небезпечним для природи. Знову ж таки, карта дежавю. Карта дежавю, королева мечів перевернута і двійка мечів перевернута. Якщо дослівно прочитати, так як раніше не буде того, що буде, скажімо так, <clears throat> оце затишшя не буде. Затишшя не буде.
А чому не буде затишшя? Того, що хтось прояснив місяць, прояснив смутну ситуацію. От дивіться, карта, отак от воно впала, карта. Пов'язка спадає, карта ілюзії спадає. От тої токсичної, смутної ситуації вона спадає. Вуаль смутної, незрозумілої ситуації спадає. Тому так, як раніше, не буде. Іншими словами, ворог планує щось нове. Ворог планує щось нове. Тобто нема відчуття дежавю, нема карти минулого, тобто того, що тут не буде карта. У ворога є ціль, якась ціль, нова ціль. Ціль пов'язана те, що є центром нашої уваги, центром наших інтересів. Центр наших інтересів. Те, що перекриває перспективи або закриває для нас, тобто захищає нас, захищає розповсюдження з боку ворога, те, що, ну, тобто, іншими словами, знову ж таки, я думаю, що це те, там, де зберігаються важливі ресурси. Важливі ресурси, де зберігаються. Тобто тут іде тема про закриття перспективи там, де об'єднуються важливі ресурси. Оце от у ворога є в плані. Тобто я боюся, щоб ворог не дізнався інформацію, де в нас зберігаються, наприклад, боєкомплекти зброї. Перевернутий імператор, те, що нас захищає, те, що стабілізує. От я і про то, що ворог може полювати там, де в нас довозиться, от по оракулу, там, де до нас довозиться звідкись, де воно складірується. Так, чи вдасться йому це? Бо тут показані тільки наміри. Ну, карта четвірка мечів перевернута, тобто в потрібний момент він встає, тобто він не лежить вже, тайм-аут закінчився, пора вставати. Тобто девіз перевернутої четвірки жезлів, час для дій вже прийшов. Прийшов.
Оборону, ну, або, скажімо, покращити свою стійкість, покращити свою проблему, вийти із проблемної ситуації. Тобто для ворога полювання на наші боєприпаси – це іде вирішенням тих проблем, які вони набувають, коли до них летить якась пташка наша. Ну, але, в принципі, за цими картами то ні, не вдасться, не вдасться. Чого? Того, що все ж таки, як би не було важко, ми стоїмо із останніх сил, хоч буде дуже важко. А такий, от, знаєте, важкий вихід із критичної ситуації. Доведеться застосовувати багато води, щоб щось загасити. І загроза іде не тільки з повітря, загроза іде з-під землі. Загроза іде з-під землі. Тому сплячі ці люди, які нібито потребують допомоги, вони можуть активізуватися в цей період. Тобто люди не нашої крові, скажімо так. Це карта сім'я по почуттям, а це протилежні. В нашій сім'ї ті, хто заперечує наші цінності, нашу любов до країни. І от вони можуть в цей момент і активнічати. Знову ж таки, проти влади. Проти влади, проти нашого захисту і кордони. От це теж кордони. Вона перевернута. Карта Імператор – це те, що об'єднує землі, імперія. Вона перевернута. Тобто, знову ж таки, спроба щось від'єднати, встановити нові кордони з їхнього боку, уламати шматок землі.
Ну, ось так виходить. Більше тут мова йдеться про прикордонні території. Ну і по ітогу. Покажіть, що буде добре. Які добрі події відбудуться в Україні протягом листопада місяця 2024 року. Добрі події в Україні. Карта Мага пряма. Карта Сімка жезлів пряма. Карта двійка жезлів перевернута. Що доброго, що ми будемо володіти ситуацією, будемо мати спроможність діяти за магом. Дія в отпорі, дія займати високу позицію, вигідну позицію в ситуації, які ми будемо змушені діяти. Ну, ситуації критичні. І все ж таки, дивіться, карта мага, що на небі, та й на землі. Вищі сили. Якось так будуть складатися події, що буде нам здаватися, що нам допомагають вищі сили і обставини, які складаються, знаєте, в потрібний час, в потрібному місці. Карта суда. Допомога, допомога, екстрена якась допомога нам буде. Екстрена допомога. Екстрена допомога і від людини, яка нам щось вже пообіцяла. Тобто людина не може стояти осторонь. Або, ну, можливо, країна. Не то, що людина, а країна, тепла країна. Біля води. Тепла країна біля води. Можна сказати, що це буде як emergency, знаєте, як швидка допомога. Якось вона зреагує швидко. Ну, ось так в мене виходить. Може, ще щось скажете? Важка ситуація або якась кінцева ситуація, знаєте, апогей якоїсь ситуації, який потрібно завершити.
Важкість буде заключатися в тому, що будуть неочікувані оці польоти. Неочікувані. Знаєте, про що мова йдеться? Що не завжди буде спрацьовувати оповіщення тривоги. Не завжди. І тому воно буде неочікувано. В цьому є небезпека і гучність, що люди не встигають зайти в укриття. В цьому може бути небезпека головна. Таке відчуття, ніби якесь іде втручання в той застосунок. Інформація не доходить, як відрізають. Чи то проблема з інтернетом, чи то проблема з застосунком, от я не знаю. Щось, чи то буде летіти щось швидке, швидке, ну, типа балістика, без попереджень. Або попередження буде пізно. От неочікуваність, неочікуваність. Ситуація нестабільна із-за неочікуваності. Тому емоції потрібно буде тримати в руках. Ну, ось так. Але все ж таки позитив є в тому, що нам будуть допомагати. Якась країна буде вчасно реагувати або вчасно зреагує, щось нам передасть. Щось нам передасть. Можливо, те, що літає. Те, що літає. Ну, ось так. Я сподіваюся, розклад був детальний. Я сподіваюся, доступно розповіла. Також дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Незважаючи ні на що, ми незламні. Пам'ятаємо про це. Гарного вам дня і до побачення!